Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас сьоме вересня і хочу зробити невеличкий огляд своїх фундуків, які я вирощую по інтенсивній технології, тобто на шпалері. Відстань між фундуками один метр. Формую V-образне і V-образна система формовки, тобто у два стебла, у два, а стебла свої формую веретеном. І хочу пройтися по своїх фундучках і показати сигналки. Вже в цьому році в нас сигнальний є врожай. От перед нами барселонський. Заклав небагато горішків, але горішки є. Вже починає горіх лущитись. От такої має він форму. Це в нас барселонський. Має гарну силу росту. Далі пішли трапезунський. Це не трапезунд, а трапезунський. Це європейської селекції. Теж має сигнальний врожай. Має він другий вигляд крони, як не такий, як у барселонського. Крона трошки рідча. Одною рукою погано витягувати горішки, але зараз. О, отакий він десь трошки менший за барселонський, але теж гарний. Вже дуже гарно закладає сережку. Пильники на слідуючий рік. В цьому році трошки є врожай, ще його не, не збираю, бо тут ще мало що збиратися. Далі в нас пішов Караманівський. Караманівський має меншу силу росту. Тут я робив, щеплював ведмежий горіх, брав у нього трошки пагонів, але теж закладає сережку. І я вже караманівський зібрав. Тут були три-чотири кластера. А ні, от є. Отакі кластера. Отакий ось караманівський.
Я думаю, що Караманівський на шпалері буде себе показувати непогано, бо він не дуже силу росту велику має. Бо так як Трапезунський і, ну що то в мене шедевр, то вже такі вони мають по три метри. Не знаю, як їх буду стримувати і що я буду робити. Хоча насадженням всього це весною двадцять першого року я їх садив однорічними саджанцями. Це двадцять перший, двадцять другий, це третя вегетація. І вони такі масивні. Косфорд. Косфорд куплявся він як запилювач. В цьому році він ще не показав сигнальний врожай. Немає. Там я маю ще одну лінійку посаджених фундуків на маточне, на вкорінення, на саджанці, то там Косфорд уже має горішки. Теж гарний горіх. Далі йдемо перед нами. Це шедевр. Шедевр гарно в цьому році вже показав врожай. Гарний горіх, дуже привабливий. Отакі ось кластери. Скільки тут? три, шість, вісім горіхів. Вже горіх лущиться, випадає. Отакі гарні горішки. Зараз. Отакий шедевр. Відмінність його, що має таку він рисочку, полосочки такі має. Вже теж гарно заклав сережку на слідуючий рік. Пильники. Свої насадження я не дозапилював. Дав рослинам не дуже, щоб вони нагружалися горіхом, щоб вони вигнали вегетативну масу. А на слідуючий рік, як доживемо, обов'язково буду дозапилювати. Далі йдемо. Це у нас, зараз глянемо, десь є бірка, тут таке все позаростало. Це у нас є пиріжок. Теж така пірамідальна крона. Має гарну силу росту. Але щось в цьому році ще багато дав пагонів порослі. Але поросль тут я буду всю вирізати. Треба було то зробити влітку, щоб не тягнули соки, ця поросль із фундуків. Але теоретично все ми знаємо, як робити. На практиці не вистачає часу.
О, щось я цього пиріжка не бачу і сережків даже. Щось росте гарно, сережків немає. Може, щоб ще не попав якийсь пересорт, я не пам'ятаю, хто мені його висилав. Шедевр то від Андрія Шиндера. І шедевр підтвердив свою назву шедевральну. О, дивіться, горіхів скільки. Певно, він із цих всіх, які дали сигнальні врожаї, то шедевр саме більше буде. Я вже так статистику не веду, не, не знімаю з кожного куща, скільки там буде, яка вага, бо то ще рано, вже на слідуючий рік. Далі, це в нас пиріжок. Не дав сигнального врожаю. А ні, от є. Сережечки є, але дуже маленькі. Тільки починає, може він пізніше викидає сережки, не знаю. Є трошки. Будемо надіятися, що на слідуючий рік вже буде і на пиріжкові сигнальний врожай. Морозівський. Тоже дуже гарна сила росту. Вже більше трьох метрів. За три вегетації він наріс. Дуже багато дає порослі. Але горіха не одного не дав. Сигнального врожаю немає. Далі йдемо. Веба цінний. То від Євгена з Волині. Веба цінний. В тому році вже був у нього сигнальний врожай. І в цьому році непоганий дає сигналочки. Такі гарні кластерки по п'ять-шість горішків. Але він, видно, що пізній сорт, пізніше достигає, бо вже шедевр. І що там в мене ще? Караманівський, Трапезунський, то вже горіх вилущується, а це ще ні. Сирена червонолисна. Сирена дуже гарний був урожай, я вже його зібрав. У коротенькому відео я показував. Це ранній сорт, плюс до того він добрий запилювач, дуже багато сережки, гарно пилить.
І вже багато заклалося плодової бруньки на слідуючий рік. Але вже на слідуючий рік треба буде більш вирізати. В цьому році я ще його практично не формував, а на слідуючий рік треба буде робити формовку. Плюс в тому році я горизонтальними відводками від тої, від тих своїх маточних насаджень зробив саджанці. Теж є саджанці, це вони вже будуть як дворічки. Маю сирену, маю, ну, практично оці всі сорти, що є тут у мене, я вам показував, є саджанці, от Морозівський, крім шедевра. Шедевр в тому році не давав порослі і в цьому році порослі не дав. Є саджанці порядка десь сто штук. Так що, хто бажає на осінь посадити собі фундучки, це дуже гарна культура, дуже смачний і корисний горіх. Він мені більш подобається за волоський. Тим більше на волоський зараз напала якась хвороба, що горіх чорніє. А волоські горіхи, самі знаєте, дуже масивні дерева, їх обробити неможливо. А з фундуком тут проще. Хоча теж є хвороби, е- моніліоз, довгоносики. Плюс я дивлюся, в мене напала якась мушка, така тля біла на листочки. От зберу через тиждень вже горіх увесь і оброблю. Бо бачу, що щось, щось є, якесь воно літа. А от, якщо передасть камера, от така дрібненька мушка, як тля. Може, хтось знає, що то за біда, з чим його, як з нею боротись, то підскажіть. Ну, більш всього, що прийдеться інсектицид за використати. От на цьому вже почалась вона. І такий наліт якийсь є, як камедь, як сажовий гриб хоче поселятися. От, бачите, треба обов'язково обробити. На слідуючій неділі обірву весь горіх і оброблю інсектицидом. На тих поки не видно. Така інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!